Чому твоє життя це як замкнуте коло? Коли ти часто відчуваєш певну емоцію, наприклад, тривогу, твоє тіло стає біологічно залежним від неї. Наприклад, ти кілька тижнів хвилюєшся через гроші, стосунки або роботу, і тривога стає таким фоновим станом. Ти прокидаєшся навіть уже з відчуттям стискання всередині, хоча ніякої нової проблеми ще немає. Отже, клітини виробляють більше рецепторів для тривоги, і твоє тіло шукає ситуації, які це підтверджують. Ти стаєш залежним від власних негативних емоцій, і ця залежність утримує тебе у тій самій реальності знову і знову. І таке виникає замкнуте коло, називається воно емоційна петля. Щоб змінити реальність, треба змінити емоцію, бо та сама думка породжує ту саму емоцію, та сама емоція породжує ті самі реакції, ті самі реакції породжують ті самі звички. І знаєш що? Ті самі звички породжують те саме життя. Бінго!